Кривий Ріг нараховує багатотисячну армію шанувальників футболу, чимало з яких задіяні в офіційному регламенті змагань під егідою міської федерації. 4 роки тому свою нішу в списку популярних спортивних заходів, які традиційно проводить Саксаганський район, зайняв літній турнір з дворового футболу за участі учнівської молоді. Мета змагань – популяризація активного способу життя серед юнаків шкільного віку, створення позитивного іміджу дворових футбольних команд, відбір і залучення талановитих гравців до команд майстрів нашого міста.
Некоторые тренера приезжают с хороших команд, Кривбас, Шахтер. Они смотрят на ребят, кто-то понравился, кого-то пригласили к себе в команду. Дай бог, такая маленькая звездочка когда-нибудь и заиграет. Будет у нас свои Шевченки, будут у нас свои Платини, будет у нас Эдмары, <laughs> Неймары и так далее и тому подобное. Я думаю, что это здорово. А ведь действительно самый большой футбол такой начинается с любительского. То есть ребенок взял мячик в руки и потихонечку, потихонечку он набирает обороты. Я говорю, дай бог, я увидел какой-то у него хороший перспективный тренер, он увидел в нем задаток, взял его к себе и сделал с него настоящее золото, клад для нашего большого украинского футбола.
Турнір з дворового футболу є логічним продовженням літньої оздоровчої кампанії для школярів Саксаганського району. З-поміж інших офіційних заходів, зокрема діяльності пришкільних і спортивних таборів та спартакіади «Юність», ці змагання також визначаються масовістю і збирають чимало завзятих прихильників шкіряного м'яча. За цей час турнір набув популярності серед юних футболістів, які представляють загальноосвітні навчальні заклади.
Это лето мне запомнилось пришкольным лагерем. Там была очень расширенная программа. Мы занимались разными видами спорта, ходили в боулинг, занимались футболом, стреляли в тире. Очень понравилось этим летом пришкольный лагерь. И вот этим летом пришла возможность сыграть в футбол. Надеемся победить. Наша команда очень настроена, стимулирует чемпионат мира. Хотим победить, в команде уверен, будем надеяться только на победу.
Команды здесь довольно сильные, некоторые довольно, ну, интересный турнир, посражаться с более сильными командами, может, даже где-то и слабыми, может, дай бог, кого-то еще и выиграем, хорошее место займем. Если бы этот турнир вышел на городской уровень, было бы намного интереснее, мне кажется, намного сложнее, ну и был бы какой-то азарт еще больше победы.
Зміцнення та вдосконалення формату дворового футболу – один із пріоритетних напрямків роботи спорткомітету Саксаганського райвиконкому. Завдяки цій діяльності у районі протягом року проводиться чимало футбольних змагань, які збирають сотні поціновувачів гри мільйонів. Серед відомих турнірів «Шкіряний м'яч», Кубок друзів, галузеві футбольні першості.
Футбол у нас, ну, любят, очень много любят, особенно молодежь. В этом году мы очень много провели уже турниров, и откликается именно молодежь. Это представители гипермаркетов, профтехобразований, предприятий. Мы ездили на турнир на турбазу «Жемчужина», проводили там. Вот 29 числа на День молодежи мы тоже проводили турнир, посвященный Дню Конституции и Дню молодежи. Тоже, опять же, с молодежными командами. Их очень много, их очень много. И они откликаются, и они хотят и дворовой футбол провести, они хотят и в таких турнирах поучаствовать. Да, понятно, сами они как бы могут один на один сыграть. А если получается с руководством исполкома, то мы можем их объединить в такие команды, можем объединить их в эти турниры. И они получают удовольствие, ну и как раз идет развитие такого футбола.
Шість футбольних команд. Саме таку кількість учасників зібрав цьогорічний турнір з дворового футболу. У розподілі командних місць першу позицію посіли учні навчально-виховного комплексу номер 35, друге місце на рахунку представників загальноосвітньої школи номер 58, а бронзові нагороди в активі юнаків 74-ї спеціалізованої школи. Всі призери змагань отримали кубки, медалі й грамоти спорткомітету, комплекти спортивного інвентарю та солодощі. Наступний великий футбольний турнір чекає на саксаганців напередодні святкування Дня Незалежності України.